Добрий ранок. Сьогодні четвер, двадцять дев'яте травня, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні будемо говорити про ваші очікування, на відміну від ваших результатів. З ними <laughs> не так просто, вони нас розгойдують, вони нас змушують засмучуватися, тому що коли ми живемо в очікуванні, це часто нас відводить від дій, від результатів. І як це відбувається в житті? Ви очікуєте прориву, змін, кайфу, а на результати, результати ці не приходять, тобто нічого не змінюється. І важливо в цій зв'язці не те, що ми хочемо, а те, що ми отримуємо на виході. І я знаю, що зараз люди м, якось змістили фокус уваги з результату. І тут нам мозок наш прекрасний, він не зовсім допомагає. Чому? Тому що коли ми очікуємо, от коли ми мріємо, чогось хочемо, от ви зараз, я вас зараз попрошу, уявіть, що ви там на Мальдівах, як водичка м'яко вас огинає вас, да, що ви така прям вся чуєте пташок, там легкий вітерець, вам так класно і так красиво. Якщо ви будете про це думати, вам в моменті стане дуже добре, дуже класно. І ви така, ух, клас, точно, я дуже хочу на Мальдіви. Ну, це до прикладу. І мозок в цей момент, він наче отримує задоволення, да? Тобто вам стає добре. І тут дуже цікава штука відбувається. На цьому добре все закінчується. І мало людей вміють цей стан конвертувати в результат. Дуже маленька кількість людей. А саме оця конвертація стану, енергії, наміру в результат – це і є, власне, оце ваша, ваша формула успішного життя, да, коли ви отримуєте те, чого ви хочете. І, власне, реальність нам завжди показує, у що ми насправді інвестуємо свої сили, свою енергію, свою увагу. Завжди. Тобто у вас можуть бути, не знаю, там класні стосунки з мамою, і ви багато уваги приділяєте їй. І це, ну, типу, окей, просто це факт, да? От часто в декреті, наприклад, жінки зависають в в такому побуті, да, в дітях, тому що фізіологічно є певна потреба, да, тому що ми малючка не кинемо, він не може сам розвиватися, він вимагає, потребує мами, підтримки, турботи, тому що так він зможе вижити. І, відповідно, жінка всю свою увагу, силу, енергію направляє туди. І це нормально, да? Але от зараз дуже важливо, якщо ця жінка, при тому, що там у неї народилася дитина, вона фокусом уваги туди, фокусом уваги туди, і тут вона очікує, що у неї почнуться крутезні результати на роботі, наприклад, в кар'єрі. Да? Ну, давайте припустимо, що вона там сама на себе працює, якось там розвивається. Чи буде у неї класнючий результат в кар'єрі? Ну, скоріш за все, ні. Просто по одній простій причині, що зараз у неї фокус уваги і, відповідно, результати, дії і результати будуть у іншій сфері. Навіщо я про це кажу? Про те, що ми часто потрапляємо в таку ловушку, коли а, <laughs> ми інвестуємо свою енергію і увагу у щось інше. Ну, це добре, якщо ви інвестуєте в дитину, але ж є такі люди, які інвестують у що? У сварки, у новини, у переживання політичної ситуації, щось вони там страждають, щось у них там не виходить, вони про це думають, говорять, обговорюють, щось там, да, у них це крутиться фоново. І вона при цьому хоче там на Мальдіви, кар'єру, стосунків класних, так не буває. Да? Тобто, де у вас фокус уваги, там у вас енергія, де у вас енергія, там у вас результат. От. І, власне, є велика різниця між життям, тим, яким ви живете, і очікуванням нової реальності, яка не змінюється. Тобто ви можете сидіти, жити в очікуваннях, що зараз тут щось зміниться, але е, жити життям, яке, ну, там нічого не відбувається. І ви маєте розуміти, що очікування ніколи не створюють результат. Ніколи. Навіть якщо ви дуже добре навчилися хотіти. А це, до речі, теж доступно не всім, тому що теж багато працюючи з жінками, я бачу, що в цьому затик. Там в силу обмежень певних, да, там е, батьки були, от от всіх до всіх нормально, а те, що більше, це наче не для мене. Але навіть якщо у вас все окей з хочушками, то просто хотіти і, на жаль, і очікувати воно нічого не дасть. Тому що очікування – це фантазія. Це просто ваша фантазія, за яку людина може триматися. І замість того, щоб почати створювати цю свою нову реальність. Да? І е, в чому, якби в очікуваннях, що зараз тут стосунки зміняться, дохід збільшиться, ще щось, клієнти повалять. Оце, оце очікування і оця фантазія, вона дуже сильно виснажує. Якщо у вас високі очікування, що там, не знаю, зараз, ну от ви ж не, давайте, давайте поговоримо про це, до речі, прийшла класна ідея. От дивіться, ви, наприклад, вирішили зайнятися спортом. Ви хочете класну фігуру, підтягнуту, там, схуднути. У вас же немає очікувань, що ви сходите один раз і у вас буде результат. Да? У вас одразу пресік з'явиться, ви така вся з м'язом, он Катюша приєдналися, і я знаю, що от яка пахота, да, яка робота над собою, над своїм тілом для того, щоб мати от таку фігуру, як у Каті. <laughs> Зараз можете зайти на сторінку Каті Лисової і подивитися на її фігуру прекрасно. І вона реально пашить над цим. Ну, це, це просто пахота, це от просто, я, я не знаю, як ще один напрямок роботи. От, і відповідно, якщо ви будете очікувати, що зараз швиденько у мене буде результат, то ви дуже швидко кинете цю історію. Чому? Тому що якщо ви, у вас очікування, то ви за очікуванням одразу йде фрустрація. От прям запам'ятайте це раз і назавжди. І вчіться ловіть собі, ловити себе на очікування. Якщо ви чогось очікуєте, буде фрустрація. І я думаю, що ви... Зараз поясню, що таке фрустрація, на всякий випадок. Фрустрація – це коли ви дуже сильно розчаровані. От прям вам, от ви чекали, що буде, ну, давайте там, ви сходили на співбесіду, співбесіда пройшла просто суперськи, ну от вау, і ви себе зарекомендували, і ви довго готувалися, і ейч ар від вас в захваті, і прям все-все-все супер, і ви вже така, все, вже, знаєте, прасуєте собі цей костюмчик в понеділок, виходите на роботу, умовно кажучи, вже всім сказали, що все, в мене, я в понеділок виходжу на роботу, в мене буде така-то зарплата, життя на, на, ладілось, все буде супер. І тут вам на імейл приходить лист, що sorry, ми обрали іншу кандидатуру. Да? І, відповідно, якщо б за тих самих умов, але не було такого високого очікування, вам було б набагато легше в тій ситуації прожити відмову. Да? Але якщо у вас піднялися очікування, все, ви будете просто розчавлені від того, що це не здійснилося. Тому ця історія з очікуванням, вона дуже небезпечна. Я думаю, що у вас часто таке було в житті.
Що ви чогось там, от зараз там, не знаю, чоловік щось там подарує, а зараз а, там а, мене запросять кудись в якесь там ком'юніті, а зараз там е, я захищу якийсь проект, мені підвищать заробітну плату, зараз я проявлюся в Інстаграмі, повалять клієнти. І от ці очікування, вони супер небезпечні. Будь ласка, себе відловлюйте на, дни, на них і не давайте їм розростатися, тому що будете потім дуже сильно фрустровані і доведеться прям себе збирати потім по частинах, бо це важко. І що супер важливо? Результат, який ви хочете, це дзеркало ваших щоденних звичок. Ще раз скажу цю фразу, бо вона дуже класна. Результат, який ви хочете, це дзеркало ваших щоденних звичок. І це не про те, що ви хочете, а це про те, що ви робите. І дивіться, зараз дуже хочу звернути вашу увагу, а з чого ці щоденні звички формуються. Це не просто встати і зробити зарядку, хоча це теж, да, дуже важливо і дуже класно робити. З чого ми починаємо наші щоденні звички? В першу чергу, тут і тут. Це які у вас внутрішні діалоги відбуваються, на що ви направляєте фокус уваги, да? От про що ви думаєте в голові, да? Що ви прокручуєте? Як все погано, хоч би вистачило грошей дожити, блін, як мене задрала ця робота, партнер мене взагалі не любить. Да? Ну, що у вас, да? Які у вас внутрішні діалоги? Що ви говорите і думаєте про себе? Як ви себе вмієте підтримувати? Як ви до себе ставитеся, як ви себе відчуваєте, коли ви, наприклад, якось проявляєтеся, коли ви помилилися, що у вас відбувається, що ви про себе думаєте, що ви про себе всередині себе говорите. Дуже важливо, що ці внутрішні діалоги, про які я, про які я кажу, вони з вами відбуваються щосекунди. Наш мозок так влаштований, що він постійно про щось думає, да? Він не може а, там зупинитися, він постійно щось накручує, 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 накручує. І оця накрутка, вона взагалі про що? Далі, що таке оці щоденні звички? Куди ви щодня інвестуєте свій ресурс? Це теж про щоденні звички. Як мені дівчата кажуть, я прокинулась, поки сніданок, поки чоловіка обслугувала, поки дітей там порозвозила або там відправила до школи, потім прийшла, сходила в магазин на базар, прийшла додому, тут же час обід готувати, приготувала обід, поприбирала, вже вечір, вони повернулися, все. День пройшов. Зараз почекайте секунду, мені треба двері відкрити, секундочку.
О, цікаво, навіть ніхто не вийшов. Це у нас а, грумер прийшов собаку зачіску їй робити. Фух, вибачте. Так, тож, про що я казала? Про те, куди ви інвестуєте ресурс. Да, і вона каже, вже вечір, я нічого не зробила. І дивіться, при такому, при таких звичках, я вже мовчу, що у неї всередині, да, відбувалося. Явно, що вона, ні, вона могла думати, що хочу там на Мальдіви, хочу заробляти багато, хочу бути реалізованою. Але це, по-перше, дисонанс, бо вона може думати про одне, робити зовсім інше. Да, це як лебідь, рак і щука в різні сторони. Результату в такому випадку не буде. От, і, відповідно, оці звички формують результат. І якщо ви у, от, у приблизно у такому режимі дня, у таких звичках очікуєте якісь грандіозні результати, або навіть не грандіозні, а інші. От ви щось маєте, а хочете іншого. Воно не настане, це перше, а друге, ви будете сильно фрустровані. Тобто ви будете починати до себе чіплятися, що з тобою щось не так, що ти якась не така, життя не таке, не будете відчувати щастя. І все. Да, і будете себе ще добивати в цьому всьому. Але насправді тут треба, ну, промоніторити ваше життя і піти в таку чесність, визначити взагалі, де я, про що я. От зараз дівчаткам на «Проявись та багатій» дуже-дуже пощастило, бо ми з ними практично вчимося от це, це життя аналізувати і розкладати по поличках. Для того, щоб не жити на автоматі, не для того, щоб там очікувати, я роблю одне, думаю друге, а результати якісь треті, щоб такого не було, ми це все збираємо і вчимося, да, аналізувати і обирати абсолютно інші думки, стратегії і дії. Відповідно, це створить інші результати в житті. Тож, зрозуміло, да? Ваші бажані результати – це дзеркало ваших щоденних звичок. І ці щоденні звички починаються з мислення і зі стану. Дуже важко, от у нас був у вівторок на «Проявись та багатій» перша зустріч в рамках курсу, вже основного курсу. І е, дівчата от відслідковували, м, настільки психіка і мозок тягне у якісь старі патерни. Ну, умовно, якщо я звикла про себе думати, що зі мною щось не так, мені дуже важко приймати, що я там класна, що я крута, що я красива, що я там натхненна, що я якась там м- супер цікава. Да? Людині дуже важко. Якщо людина живе більшість часу зі знаком мінус в думках, в діях, в реакціях, їй супер важко почати жити в плюсі. Це так важко, це, що я кажу, що це найскладніша робота у світі, це робота над собою. Ну, я б ще материнство туди поставила. Да? Тобто це реально найскладніше. Найскладніше. І, відповідно, цьому треба вчитися. Нас цьому ніхто ніколи не вчить, нам потрібно цьому вчитися обов'язково. А як буває це, давайте на прикладах. На прикладах жінка хоче високий дохід, але щодня от вона прокидається і все, що вона робить там в рамках роботи, завдань якихось, вона діє з тривоги і з самокритики. Да? Такий у неї розвинений самокритик, який постійно незадоволений тим, що вона робить, як вона робить. Вона тривожиться. І, відповідно, який у неї буде, буде результат? Чи буде у неї той результат, який вона хоче, високий дохід? Ні. Вона е, такими стратегіями, тривогою і самокритикою йде у результат який? Вигорання, однозначно, і е, нестабільність, в тому числі фінансова. Тому що обрана така стратегія, яка не приведе до бажаного результату. Далі. Наприклад, жінка очікує, що вона буде там проявлятися, буде впевнена при цьому, але боїться осуду, відповідно, там не виходить в Інстаграм, і результат який? Тиша, да, у неї нічого не змінюється. Все, що вона хотіла, вона просто ходить і про це думає, і все. А також там те, що я вчора про це етер прям вела, що а, жінка може думати, що вона працює над собою, слухає корисну інформацію, не діюча. Результат який? Інсайти є, усвідомлення є, змін немає. І а, що нам потрібно вчитися робити для того, щоб все ж таки оці бажані зміни були? А, це зміна фокусу з того, що я хочу, на те, а що я для цього роблю. Давайте ще раз. Що потрібно, щоб у нас були бажані результати? Змінити фокус на, з того, що я хочу, на те, а що я роблю для того, щоб були результати. От прям конкретно. Вам не треба прям одразу бігти, там все реалізовувати отак, от, бо ви е, теж це шлях в нікуди, це навіть така спроба підсвідома врешті-решт, уникнути змін. Це теж цікава історія. Тобто людина буде думати, що блін, я стільки всього роблю, але насправді це все неефективно, вона швидко перегорає, зливається. І, відповідно, набагато краще, як я кажу, їсти слона частинками, для того, щоб ви грали вдовгу. В принципі, результатів класних досягають ті, хто грає вдовгу, хто вміє на шляху себе підтримати. Це як спорт. Давайте уявимо там спортсмена, який готується до змагань якихось. Якщо він сьогодні піднажме, знаєте, зробить всю програму, втомиться, а завтра він ніфіга не зробить, то результату у нього на змаганнях не буде. Але якщо він поступово і буде на цьому шляху себе підтримувати, підбадьорювати, оточення правильно формувати, навички, звички правильні формувати, то, звісно, що його вистачить надовго. І а, тоді у нього буде класний результат. Тому ось так. А, на цьому в мене все. А, підрезюмую. Працюйте з вашими очікуваннями, відслідковуйте, коли ви в них потрапляєте, тому що очікування ведуть до фрустрації і а, ніколи не ведуть до а, змін і а, результатів, які ви хочете. І а, також нагадую, що а, ваші результати – це дзеркало щоденних звичок, і ви маєте аналізувати, не просто хотіти, да, а аналізувати, що ви реально робите, і в тому числі в першу чергу на рівні мислення, на рівні станів, бо на це накладається решта. Да? Спочатку у нас те, що я думаю, ваш стан, далі дія, і це все веде до результату. Всім класного, натхненного дня, до зустрічі!